Привіт, друзі! Як гадаєте, що це за планета? Правильно, це наша з вами Земля. І її жителі – люди, тварини, рослини. Земля – унікальна планета, адже тут існує життя. Ви знаєте, що кожній живій істоті для існування необхідна енергія. Без неї ми б не могли рухатися, рости та розвиватися. Всі організми отримують енергію із харчування. Однак для кожної з земних істот воно своє. Тож пропонуємо вам подорож до країни здорового харчування людей. А поведуть її стежками та розкриватимуть її таємниці наші помічники – розумничка Смачнюля і допитливий Питайлик. Знайомтеся.
Я Питайлик, бо я всім цікавлюся. Разом із вами я із задоволенням слухатиму розповіді Смачнюлі. Ну і, звісно, допомагатиму вам у всьому, адже я справжній помічник.
А я Смачнюля. Я із чарівної країни правильного здорового харчування. Тож розкажу вам багато цікавого і корисного про те, як правильно харчуватися та бути енергійними і здоровими.
А країна правильного здорового харчування – це часом не та країна, де можна їсти цукерки та солодощі без обмежень.
Ні, Питайлику, це країна, жителі якої і дорослі, і діти дотримуються простих правил здорового харчування. Тут живуть сильні, енергійні і здорові люди.